Привітули, привітули, привітули! Пам-парам-па-пам-па-пам! Привітули всім, друзі! Ви на каналі Українського Гіка Павла. І залишилось буквально 4 хвилини, 4 хвилиночки до початку презентації корпорації компанії всіх компаній Nintendo. Сьогодні у нас буде інді showcase, якби нічого такого супер-вау не буде, але не поспішайте ставити дізлайки, тому що сьогодні буде Silksong. Hollow Knight Silksong мають показати. А це, як мінімум, дуже цікаво. Так що бажаю вам гарного настрою, потужного перегляду, щоб ви не спали, як та ця кішка, бачите, вона просто за всіх нас відсипається. От ми зараз так сидіти не будемо, ми будемо кайфувати, ми будемо обійматись, ми будемо цілуватись, ну, з дівчатами, звісно, і зі своїми консолями. Так що бажаю вам гарного перегляду, де б ви не були і чим би ви не займались. Давайте будемо потроху під'єднуватись до нашого шоукейсу. Залишилось 3 хвилини. Зараз, як тільки він стартує, я переключаю екран і here we go again. Будемо дивитись Nintendo, Nintendo, Nintendo. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, що ми будемо дивитись. Сподіваюсь, буде сьогодні по кайфу презентація. Знаєте, так, по кайфу. Сподіваюсь, так воно і буде. Так, хто у нас є на зв'язочку? Швидесенько читаю. У нас містер Монг. Привіт, привіт, привіт. Привіт тобі, друже. Бачив, ти відос новий випустив. Цікаво було за безкоштовну підписочку на PlayStation. Небагато такого контенту на ютубчику. Так що це круто було. Всім привіт. Привіт, привіт, Мурчику. Ще не видно, я тут. Firehunting, привіт тобі від капітана, передається. Попереджую, сьогодні перуку я не брав, тому що презентація і так, ми знаємо, що вона буде не супер, але на літній презентації я дещо цікавесеньке вигадав, так що буде весело, буде весело. А це відео вже повинно бути, а думав ще 3 години. Ні-ні-ні, через 3 хвилини, через 2 хвилини початок. Фоксі-Воксі, Фоксі-Воксі, Фоксі-Фоксі, привітулу тобі. Давай же, пастора, неси каділо. Привіт-привіт, Левич, Левич, привіт-привіт. Всіх вітаю, Серега, Тоха, всім привітули. Привіт, знову Xbox Top буде. Та це ж за Nintendo це. Містер Монг шалених 12 місяців уже веселий гік. 12 місяців, як він став веселий. Дуже дякую, містер Монг. Дуже приємно, дуже приємно. Так, що у нас іще? Endorphin Games, привітули. Phenomenality, привітули, привітули. Сет, привітули. Всім привітули, всім привітули. Так, що у нас там? 2 хвилиночки. Можна розм'ятися, можна потягнути спину, можна потягнути м'язи. Отак от плечі пропрацювати. Знаєте, якщо добресенько не розм'ятися, то презентація буде не те. Тому давайте розтягуватись, хто там, може у когось там турнічок поряд, хтось декілька разів підтягнеться, хтось зі штангою присяде, щоб все було у нас максимально потужно.
Вже 12 місяців спонсор. Я бачу, я бачу, це жорстко. Дуже жорстко, дякую. Жева, Жева, привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. І, будь ласка, не забудьте проставити вподобайку та написати шалений коментар, тому що, наскільки я розумію, у нас єдина презентація українською мовою в українському просторі по Nintendo. Це приємно, це приємно. Подивимось, наскільки у нас сьогодні буде велика активність. Все ж таки, Nintendo у нас, скажімо, не масова консоль, я б не сказав би, що вона суперпопулярна, далеко їй до тої самої PlayStation і до Xbox, мені здається, також далеченько, далеченько. Або фанбаза не така активна, тут уже два варіанти. Отака от історія. Ви бачили новина яка? На ПК виходить система ачівментів з PlayStation. Отак от, PlayStation останні козирі втрачає, вже все зливає на ПК. У мене ноутбук розмовляє, що робити? <laughs> Так. Скинув ноутбук дружини. О, починається, починається, починається. Так. Полетіли, полетіли, полетіли.
Hello, everyone, and welcome to Indie World.
Музичка на максимум. Чик, і нічого не видно.
I'm Amber.
Ха-ха, я таки знав, що так буде.
And I'm Tyler. We're back with more indie games coming to the Nintendo Switch system.
Так я і знав, що так буде, тому що все у Павла завжди на мазюці.
All right, let's get...
Так, ось так ми зараз зробимо і бац, а тепер все видно.
What was that? Oh, I'm just prepping for our first segment.
Все, всім приємного перегляду.
Uh-huh. Well then, let's get going.
Полетіли. Так, що це у нас тут буде відбуватись?
Hey Micah, you ready to get started?
Yep.
Ви готові починати, каже?
Pip's here.
Hello.
Pip, you have the filter on.
Привіт.
What? Oh.
I don't think anybody's going to notice. Let's go.
Так, каже, давайте будемо починати, давайте будемо починати.
Hi, I'm Matt, director and lead developer on Little Kitty Big City.
Два рази, майже одне й те саме.
I'm Micah, the animator.
And I'm Pip, the narrative designer.
Little Kitty Big City is a game about exploring a weird and wonderful neighborhood as a little cat.
Я наративний дизайнер. Походу, гра про котів.
The game idea originated when I was teaching my kids how to code.
And it's grown a lot since then, but the core is still the same. It's a game about being a little cat.
A little cat in a world filled with exciting distractions.
А, <laughs> назви трансформерів.
Made by people who love distractions and cats.
We hope you love Kitty as much as we do.
I think we nailed it.
Що у нас по котам?
Yeah, and I think I've worked out the filter thing. Look!
Блін, сабів немає. Взагалі ніяких, навіть американських не завезли.
Not again.
Ну, там знизу пишуться, це, я так розумію, заготовлені були.
You're a curious little kitty in a big city.
Так, маленька кішечка в великому місті потягається, падає <laughs> і просто в мусорку.
You were taking a nap in your favorite spot, but you fell and now you're lost. Talk about a near catastrophe.
Пригоди Елой якісь.
In this adorable adventure, you'll navigate a vibrant city to find your way home, and there's plenty to do along the way.
Або сестри Елой. Пам'ятаєте, на Соньку виходила потім на Xbox
Like,
Check your to-do list.
гра про кота в цьому поколінні консолей?
Some of the city's animals have found themselves in hairy situations, and you can lend a helping hand, paw.
Stray називалася. Це якийсь інді Stray тепер.
Maybe one of them wants something shiny, an Another might be stuck in a pipe.
There are also cat achievements to complete.
Фоксі, дякую за інфу.
Get petted by humans, knock things over, normal cat stuff.
Можна, щоб вас гладили люди, можна все руйнувати на своєму шляху, гратися м'ячиком.
Oh, we didn't mention kitty customization. Collect and wear over 40 pretty nifty hats, like a ladybug, a shark, and even a bunny.
Одягати можна кицю! Ніфіга собі.
You can also perform emotes whenever you want.
Є кошачі емоції.
Oh, that's a big stretch.
Ця гра мені вже продана. Подивіться, потягусі можна робити.
It's a great way to look cute while stirring up some mischief.
Та це ж вже було, можливо.
Get ready to dig your claws in when Little Kitty Big City pounces onto Nintendo Switch May 9th.
Ачівки є внутріігрові. Тому що ви ж пам'ятаєте, що... Блін, прикольна гра насправді, чесно кажучи, якби серед інді поганяти непогано, непогано.
Pre-orders begin later today on Nintendo eShop.
Михайло, привітули тобі. Сьогодні предзамовлення стартує тієї гри.
You ever get that feeling
Що за стрім в день? Презентація Nintendo.
like you're meant for something more?
Всім привіт, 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 партнер.
That's been kind of my deal since forever.
Ні-ні, потужна презентація влітку буде.
But now,
Влітку. Можливо, від Sony ще буде по Silent Hill.
something's changed. There's something powerful inside me, ready to break out and fly.
О, WayForward! Та це ж просто королі, королі бітемапів. І не тільки. Ану, ану. Це, напевно, ретро, як вона, Retro City Girls продовження якесь.
Kotec needs to be stopped, and I'm the one who can do it.
Ану. В таке я можу і на дорослій консолі пограти. Варус.
Hey there, Emi Kimura here, aka Yar, if you want to use my handle, which you totally should.
<laughs> Реклама магазину Варус. О, це шутанчик від них. Ну як шутанчик, ви зрозуміли.
Join me on a high-stakes sci-fi action adventure in Yar's Rising, the newest game from WayForward and Atari.
Side-scroll шутер. Щось якось, мені здається, тут 30 FPS, якось воно рухається.
What started as your typical hacker-for-hire gig spirals into a weird intergalactic conspiracy involving mega-conglomerate Kotec.
Ну, бачите, так якось от не так, як ми звикли. Не такого я думав побачити, але.
Help me run, jump, hack, and blast my way into unlocking the mysteries of this corporate empire in Yar's Rising.
Оскільки у мене довіра дуже велика до цієї студії, я думаю, що можна буде почекати.
Launching on the Nintendo Switch system later this year.
Можна буде почекати.
Year. Sorry, I meant year.
<laughs> Потягнувся, ухильнувся.
<laughs>
Богданчик, привіт.
A journey of self-discovery awaits in this exploration-based adventure.
О, це вже щось невеселе. І музичка не дуже весела.
Take on the role of an android, the creation of a doctor who has since passed away. Every action you take and decision you make during your journey reveals a little more about who you are.
Коротше, балакаєш, ходиш,
And there are no right or wrong choices. Travel to places from your memories, interact with other characters, and gradually piece together the future the doctor envisioned for you.
подорожуєш по своїм спогадам і збираєш по шматочкам майбутнє, щось таке.
At the end of your journey, your personality type will be revealed.
With 23 personality types to discover, you can make different choices in each playthrough And see where they lead you.
Привіт, Black UA, привітули.
Will you end up as a proactive leader?
Коротше, можна створити унікального персонажа зі своїми статами, зі своєю направленістю.
What about a wise sage? Or even a strong-willed samurai?
Ну, типа класи, система класів.
And if you're curious about the personality types of other players, you can share your results with each other and compare your choices.
І можна ділитись своїми результатами, типа як ви створили персонажа, комусь показати. Ну таке, не знаю. <laughs> Павло, там патч вийшов на Rise of Ronin. Не хочу, не хочу. Куди її підняли? З PS3 на PS4 порт зробили чи що?
Find out who you are in Refined Self, the personality test game, launching as a timed console exclusive on Nintendo Switch this summer.
Як ти вважаєш, коли вийде нова Switch 2? Аж в наступному році, тому що для неї готують персональну лінійку ігор, щоб було, ну, якийсь елемент просування консолі потрібен.
Hi everyone, we're Spellgarden Games, the developers of Sticky Business.
Вони ж на мультиплатформу не спираються, вони спираються на свої власні ігри, тому їм прийдеться самим ці ігри зробити.
We drew our inspirations from the small businesses and creators we saw popping up on social media.
Це не як у Sony і у Microsoft, що можна попросити всіх випустити ігри з патчами вже, і воно так і буде.
It's been so inspiring to see all those fantastic artists create cute stickers, assemble beautiful packages, and learn about their customers' wholesome stories.
Ні, тут трішечки інша ситуація. Собака добротна.
So we wanted to make a game where you can experience exactly that for yourself.
Панянка така. Хто жарт зрозумів, той зрозумів.
It was supposed to be just a short project, just a few weeks, but then so many people liked the concept that we kept working on it. We're excited for you to play on Nintendo Switch.
I'm glad we're sticking around for the cozy sim, Sticky Business.
А чого ти в джинсах? Бо я потім тікаю по роботі.
You've got a sticker shop to run, so let your imagination run wild as you create stickers and ship them off to customers.
Стікерна гра! Є! Нарешті! Де моя пляшка камбучі? <laughs> Будемо пити, будемо лити. Сьогодні ще один стрім буде ввечері по PlayStation 3. Гра Split Second сьогодні буде.
There are over 400 elements to choose from when creating your stickers, and you can get upgrades for even more options.
Дуже крутезна, дуже серйозна, дуже потужна. Думаю, нам зайде на ура. Fallout 4 оновлення.
Wow, boba, ice cream, books, pizza, and raccoons?
Так, я чекаю, я чекаю. На пекарні хотілося б подивитись, що воно там як.
Oh, there's plenty more.
Ultrawide режим, кажуть, додадуть. Максимчик, привітули. Привітули тобі, бро.
And you can add effects like glitter and sparkles.
Давно я не тицькав оцю кнопочку, якщо вам не важко.
So combine whatever elements and effects you want to design your artistic adhesives.
Поки ви не зайняті наліпленням стікерів, <laughs> протисніть краще вподобаєчку.
But no shop is complete without its customers. Each one will ask for different stickers, and by fulfilling their requests, not only will you impress your customers, but you'll also learn more about their lives.
Ну, блін, це я не знаю, це просто студентська робота якась погнала.
From a music teacher striving to motivate her students, to a dad who wants to cheer up his grieving child, each customer has a heartfelt story to share.
Джим Райан на пенсії збирає гру для Nintendo. Nintendo, Nintendo.
Plus, the Plan With Me paid DLC adds 10 more customer stories and over 100 sticker elements, including habit trackers, washi tape, and frames.
Канал буде шаг вперед? Буде, буде. І назад, і вперед, і шаг в окоп, все буде.
Get ready to build the cutest shop ever!
<laughs> Вчора стрім, а вечором стрім. Так, ввечері стрім по PlayStation 3 у нас сьогодні.
In Sticky Business, both the game and DLC launch as timed console exclusives on Nintendo Switch later today.
Сьогодні по плойці 3. Хоча, може, Павло передумає. Може, передумає.
A bundle of the game and DLC will also be available later today.
Подивимось. Так, полетіли далі.
If you're looking for explosive, calming, or mysterious journeys, we've got you covered with this trio of upcoming indie games. Check them out.
Так, майбутні інді-ігри зараз нам покажуть. Та, це сильно добре, щоб було правдою. Ви подивіться на це.
Have a blast in Anton Blast! The devil himself stole your prized spirit collection, and you're on a rampage to get it back.
А, слухайте, була ця гра вже. Enoblast.
Wield the mighty hammer as Dynamite Anton,
Прикольно, прикольно.
or the massive mace as Dynamite Annie to lay wacky worlds to waste and beat up brutish bosses.
Новий Hollow Knight, я думаю, це вишенька на торті буде. Подивимось. Я думаю, остання гра буде. Вечором стрім Роніна.
Smash up levels like concrete jungles and slimy sewers to alter their paths and find new areas to explore.
Коли оновлення Fallout? Начебто 25-го. Павло там <laughs> Фоксі у Телеграм написав. Інфу прийняв, інфу прийняв.
After reaching the end of each level, a detonator will start ticking down, so you've got to rush back to the beginning before everything explodes!
А чому ти розклад не викладуєш? А коли б я встиг би? Якщо у мене одна рука на роботі, а голова у зівоті.
Get ready for a destructively good time in Anton Blast, launching as a timed console exclusive on the Nintendo Switch system November 12th.
Ти чого не працюєш? Як стрім зараз? Я взяв обідяну перерву. У мене все було чітко розподілено. Зранку робота до 5-ї, тепер обідяна перерва, а потім я ще повернусь на роботу, так що все нормально.
A demo will be available later today on Nintendo eShop.
A riveting first-person adventure awaits in Valley Peaks.
Таке б на SEO.
As the new technician assigned to the peaks, you'll climb, glide, and even use your tongue to scale the mountains, setting up radio towers so the locals can happily reconnect with the world.
<laughs> А краще, так, а краще ще й на Денді. Спортували, щоб. Так, це щось занадто добре, щоб було правдою, ви подивіться.
But with boulders, spikes, and other hazards in your way, the trek to the summits won't be easy.
Це, знаєте, таке інді-інді. Прям індіанці, як роблять справжні.
If you need a hiking hiatus, there's still plenty to do.
Теж чекаю Fallout 4 widescreen.
Chat with the froggy folks and take on small side quests.
Цікаво подивитись, що вони там ще оновлять.
Fill out stamp cards for equipment unlocks to help make climbing easier.
Просто widescreen можна зробити за допомогою модів. Просто не хочеться колупатись.
Or kick back and relax with minigames.
Але в Стімі за 76 гривень я прикупив і чекаю на своє оновлення.
Plan your trip to Valley Peaks when it leaps onto Nintendo Switch this year.
Так, в цьому році ця гра буде від творців Yearwalk. О, знову щось потужне. Next Gen. Це все рубрика Next Next Gen погнала. Колега по роботі на стрімі. Я не знаю, я не знаю, чи це колега чи ні. Думаю, що конкурент. Привіт. Привіт, привіт, бро. Привіт, бро. Музичка приємна. Елой грає на піаніно. Павло, люблю твої стріми, коли ти обсираєш Xbox. Ну, вибачай, бро, я не люблю обсирати Xbox. Я ці аналітичні роблю, я зараз серединку тримаю. Ну, хіба що пригораю іноді з оптимізації. Ким ти працюєш? Карате. Викладач карате. Ні, якщо без приколів, то в айтішці працюю.
Hi, I am Helder Pinto, the creator of Europa. 6 years or so ago, I started working on the game in my spare time, and since then it blossomed with the help of an amazing collective of friends, all bringing their piece of magic.
Я працював над цією грою в своє свободний час. Декілька років тому почав.
It all started with the idea of using watercolor art style to evoke peaceful and zen vibes.
Все почалось з ідеї використовувати водяний стиль на малювання, а потім все прийшло до того, що я зробив суперкласну історію.
I wanted it to be a meditative experience and to tell a beautiful story through gameplay that's able to put the player in a state of flow.
Чудову.
I really hope you enjoy the world that we are creating here, and I cannot wait to show it to you.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається те, що я створив.
Thank you so much.
Дякую вам за те, що зі мною.
Я не продаю Xbox, ви чого?
Some say that humans brought life to Europa.
Надінь шорти. <laughs> Тарас, ну даєш.
If you ask me, all we did was unlock the life that was sleeping within.
Так, це щось вже таке, знаєте, покрасивше. Lineage 2 мені нагадує. Були там такі локації. Оце за світлих ельфів, тут починаєш.
Europa is unbelievable, but it's not finished.
Це за темних ельфів. Це деревня Камель.
We're trying to build something better than what we left behind.
Так, х'юманів покажуть чи ні?
That will take time.
Привіт, Павло, навіть не знав, що сьогодні стрім.
That is why I'm sending you ahead.
А я його нещодавно поставив. Хісторі, привітули тобі. Ну, це щось попотужніше. Це вже і Зельду нагадує. І літати тут можна. Аліксе, привіт. Привіт, Аліксе. І я тебе радий бачити, пане Маріо. Душу продаєш? Душу да. Душу так. Огірки? Огірки їв. Коротше, щось на кшталт нагадує на Соньки. Був такий ексклюзив, він зараз начебто ремастер буде.
If anyone can decide about tomorrow, it's you.
Блін, як же він називався? У мене він є на Віті, зараз скажу.
Whatever you turn out to be, whoever you choose to become,
Вилетіло з голови. Хто знає, той знає. Зараз я вам скажу.
it's your world now, Z. It's your future.
Так. Gravity Rush, во, Gravity Rush мені нагадало. Крутилося, крутилося.
Order up some pizza because the Teenage Mutant Ninja Turtles are back on Nintendo Switch.
О, черепахи. Оце я чекаю. Оце я чекаю, без приколів, до речі, чекаю.
In their very first radical roguelike adventure, Leonardo, Raphael, Donatello, and Michelangelo must travel through reality-bending portals to rescue their kidnapped master, Splinter.
Тому що в коопі поміситись в таке, я думаю, дуже весело буде. Прям те, що доктор записав на флешку. Кодзю показують сьогодні? Що таке Кодзю?
With each run, you'll fend off the totally bogus Foot Clan while enhancing your abilities with power-ups.
Цей <laughs> Горинича? Годзілу? Павло, ти не в курсі? Це Stalker 2.
But no two runs are the same.
Не в курсі був.
Upgrade your turtle powers to grow stronger and shred through the story.
Gravity Rush. Так, я вже да, піддивився.
The four turtles each have their signature weapons and awesome abilities.
О, тут лучики. Ну, може, може. От черепахи класні будуть, от я прям впевнений.
For example, Donnie's attacks have more range, but Raph has a higher chance of dealing critical damage.
Я лише не розумію, нафіга тут цифри вилітають.
After clearing each room, you get to choose from a variety of turtle powers to customize your moveset and create devastating combos.
Crit damage, невже тут прокачка якась буде? Ну, тут базовий moveset, кастомізація, так?
Don't get too attached though, because these powers reset when a run ends.
Я не бачу, щоб була якась прокачка серйозна.
More customization options await back at your sewer home, where you can spend in-game currency you earned on your runs on permanent upgrades called artifacts.
Черепашок будемо грати. От черепашки — це наша тема. Pizza time! Як думаєш, хватить денег на PS5 Pro? Поки що з цим великі проблеми, але там подивимось.
Pick the turtle and artifact that best suit your preferred playstyle.
Enjoy exploring iconic locations solo or jump online with up to 3 bodacious buds in co-op play.
Так, це що у нас за дракони тут? Бібоп, Рокстеді, коротше, мега класика. Мега класика погнала.
Your team of turtles can drop in and out whenever they want, making for a no-press play sesh.
О, Павло, за кодзю тобі накидають в коменти. Та знаю я ваше кодзю, знаю.
Get ready to fight the foot when Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate launches as a timed console exclusive on Nintendo Switch this July.
А за платину, так, я вже казав за платину канал. Думаю, можна відрубати ці циферки. Ну, ця гра не тільки на Switch виходить, не тільки на Switch, вона і на Xbox буде, на всьому буде. Так що все нормально.
Шляхетна музика погнала. Черепашка качається штангою <laughs> з GTA San Andreas. Як в GTA San Andreas. Це класична серія ігор, хто не знає, Cat Quest. Там перша та друга частина є, я так розумію, це триквел у нас. До речі, гра непогана, в неї можна на айфонах, на айпедах, на андроїдах грати. Ну, на андроїдах я не грав, а от на айпедах, на айфонах грав з дружиною. Там навіть можна на одному екрані грати. Це типа як такий, ну, аркадка така, типу, з видом згори. Дуже прикольно, раджу пограти. Хто так любить, знаєте, казуально перед сном побігати, скачайте собі, на iPhone є безкоштовна версія, наскільки я пам'ятаю, можна поганяти. Cat Quest – це тема, дуже тема, так, це тема, це нормальна тема. Цікаво, чи на плойку от платини вони зільють, так? Чи можна буде їх взламувати? Якщо їх можна буде взламувати, вони собі таку шиншилу підкладуть, це капець. Після стріму по Winterstorm захотів щось подібне пограти, скачав Split Second, ми сьогодні його будемо стрімити. Лежу зараз на лікарняному, рублюся. Класна гра, сьогодні будемо. Третя частина. Третя частина. Виходить, я впевнений, що на всіх консолях, це і Xbox, і PlayStation, коротше, на всьому буде.
สวัสดี from Phuket ครับ I'm Jay, the Lucas Studio Art Director, and this is my amazing wife and artist Ying.
Люкі Студіо якась. Це моя дружина, каже.
Hi there.
We are part of the creative team behind Stitch, a puzzle game about handmade embroidery.
З неї малював, напевно, головну героїню, якщо ви розумієте, про що я. Він сказав Switch чи Біч? Я от не розчув.
It is such a blast for us to merge our shared passion for art and craft into our game as we design a pattern called Hoops.
Ти любиш котоквести? Так.
Together, we have designed over 180 hoops for Nintendo Switch version, and there are so many more to come after the game has launched.
Silksong в кінці буде. Ігри будуть? Ні, це Switch. Ну, це отакого формату ігри. Ну, скажімо, легкі. Плюс іще й інді-презентація.
Our patterns are fusion of personal experience and the community's idea.
Буде одна серйозна гра наприкінці, це Silksong. От її ми почекаємо.
The penguin mascot is a gamified avatar of our producer Tanin.
Канал, я зрозумів тебе?
Some content category, like mystical creature, for example, originated from our players.
Так, ну давайте нам гру вже, чи що?
We hope you will enjoy the game and happy stitching.
Сьогодні Split Second? Так. Сьогодні Split Second.
สวัสดี ครับ
Доля секунди перекладається. Дивіться, сьогодні якісь звіри. То котяра був, то собака мількав. Тепер пінгвіни погнали. Що буде далі?
Here's the nitty-gritty on this cozy game.
Стіч якийсь.
You'll complete puzzles called hoops to bring stunning embroidery patterns to life. Stitch together groups of cells according to the numbers on the grid while avoiding any overlaps.
Ну, це зовсім проста гра. Це типа щось міньора, я так розумію, тільки стилізованого.
Figuring out exactly where to stitch is key to completing the hoop.
Ну, якийсь хитрий міньор, типу того.
From roller skates and teddy bears to real-life locations, there are all sorts Of hoops for you to needle and noodle over.
Пазл-квест якийсь. Картинки прикольні, але не знаю, щось Nintendo Switch, вони, знаєте, йдуть в сторону максимального інді, от прям максимального.
Hoops come in different sizes, so you can take a quick break with smaller hoops or unwind with bigger ones that require more careful thought.
І розробники сторонні орієнтуються в сторону максимального даунгрейду.
Complete hoops in whatever order you'd like.
Зробити, щоб, знаєте, гра була, ну, наче це...
No matter which hoop you choose, each one has the potential to offer a relaxing and calming experience that you can also enjoy with touch controls in handheld mode.
Пам'ятаєте, колись дуже давно ми грали ВКонтакті, ще оці ігри були там дуже прості. Отаке враження, що я зараз повернувся в 2004 рік і ВКонтакті запустив оці ігри. Це жесть, звісно, за таке гроші віддавати, фіг його.
After completing a hoop, you can play it again in free stitch mode and recolor it to your liking.
Хай залишається в 2004-му.
If the hoop seems too tough, don't worry.
Хай побачить твій комент на рахунок ПК під минулим стрімом.
A handy hint feature can be used at any time.
А, побачив твій комент, так.
You can also tailor your experience with various accessibility settings.
Ого, в Split Second накосячили.
Want more of a challenge? Try the limited time daily Shikaku puzzles.
Так, ну я на плойці буду грати. PS3.
These ones don't offer any hints, so you'll really need to put your thinking cap on.
Павло, що за Song Skill? Hollow Knight, друга частина.
Weekly hoops are also available. Each one is inspired by real-life events and filled with trivia, so stitch away while learning a fun fact or two.
Може, вона безкоштовна, ця пазлайка? Мозаїка-пазлайка.
Plus, once a weekly hoop is unlocked, it's yours to play whenever you'd like.
70 бачей. Це 120. Це ж преміум видання з усіма картинками.
Stitch launches as a console exclusive on Nintendo Switch later today.
Stitch. Я б отаке платину повибивав би перед сном. Отаке б для платини ідеально пішло б. Знаєте, просто трішечки позаморачуватись.
Before we go, let's take a quick look at a few more indie games heading to Nintendo Switch.
Перед тим, як ми закінчимо, давайте подивимося ще на декілька інді-ігор. О, що це у нас? Best. Веселі, веселі ігри. Просто не для всіх. Отаку штуку я люблю. Це, як він називається? Жанр, блін. Шмап, шмап, шмапи – це сила, це бомба. О, по тіням стрибати. Така гра схожа була, пам'ятаєте, на Денді. Жабкою стрибати. Ну, там не по тіням була, але... Silksong. Та я і так кажу. Я не казав Skillsong, я не казав. Скажіть, будь ласка, що показали? Дуже цікаво нічого. Дуже цікаво нічого не було такого. Поки що чекаємо. Зельда коштує 3299 гривень. Ну це капець, Костян. Duck Detective. Качка, детектив! Ось вона! Ось вона, моя персональна гра року. Коли качки плачуть, качка детектив, що в нас там іще по козирним назвам? Another Crab. Коротше, тут чисто по звірям. Дивіться, крабова історія, качина історія. Там, я не знаю, хто ще. Хто ще? Пінгвін був у нас, собака. Коротше, всі були. Просто бомба. Indie World.
We've got time for one last announcement before we run out of steam.
Шмап. Саме так. Містер Монг.
Take a look.
Давайте подивимось, на що.
Get ready to sail the spectacular seas in this long-awaited SteamWorld sequel.
По звороті 10 гривень всього коштує, ніфіга собі. Steam World, Heist друга частина, ясно.
The waters of the world have turned deadly, corroding the metal limbs and mechanical hearts of its robotic denizens.
Щоб потягнути T6, треба проц.
Now, it's up to you to explore the great sea and discover why this once essential resource has become a nautical nightmare.
24 ядра, проц треба RTX. Та ну не прикалуйся. Це хіба що якщо на максах грати на якихось. Ми ж не знаємо навіть, які там будуть вимоги до тої GTA і коли вона вийде.
Guide your ragtag crew of Steambots in tactical, Shootouts in a brand new adventure.
Повинна йти на 2060, я думаю, супер, без проблем.
Point, shoot, and let those bullets bounce.
Це крабовий Souls-like? Та ні, не схоже на Souls-like.
This time around, you can explore the world map and engage in real-time naval combat.
Краб наче в Game Pass був. Заходив <laughs> перекурити.
Equip your submarine with a variety of weapons and items, then line up your shot to blast baddies.
От в таке я б не грав би. В таке я б не грав би, щось тут дуже заумнячено. Дуже слабо, щоб бути великою грою, але дуже заумнячено, щоб бути легкою аркадою.
You can even befriend Steambots along the way, recruit them to your cause, and embark on an epic voyage together.
До речі, я вам пораджу, кому цікавлять от саме такі ігри, зверніть увагу на Apple Arcade.
As you get to know more bots, you'll learn how your actions impact their lives.
Підписочний сервіс, там дають зараз 2 місяці безкоштовно, і там отакого добра дофіга.
Plus, with the new job system and in-depth character customization, along with over 150 weapons, utility items, and ship equipment pieces, you can strategically craft your crew to best fit the mission at hand.
Реально не гірше за Switch. Ну, там немає ексклюзивів таких потужних, але там є погірше ексклюзиви. Ну, як варіант, якщо не хочете купляти консоль.
Your Steambot's jobs and abilities depend on their equipped weapons and level.
Крабіків? <laughs> Розтягувати крабів люблю.
Each different crewmate also has unique abilities that can be unlocked.
У мене дружбан каже, що це коли на буса розтягують хлопця, ну нашого, ну ви зрозуміли, мобілізують.
Of course, you can also steal and wear your enemy's hats.
Він називає цю фігню "розтягнули як краба", а потім скоротив до "краба розтягнули", щоб, ну, вже типу ми друг друга розуміємо, каже, там вчора мого друга як краба розтягнули, і пішло-поїхало.
So many hats! Take aim and blast bots to bits when SteamWorld Heist 2 ricochets onto Nintendo Switch August 8th.
Жалко. Жалко, що таке трапляється.
That's all for today's Indie World.
Це все, каже.
We hope you enjoyed the games in today's showcase.
Сподіваюсь, вам сподобалось.
A big thank you, as always, to our indie community and partners for bringing their experiences to the Nintendo Switch system.
Що? One more thing.
Follow our official Indie World account to stay up to date on the latest news from Indie World.
Да, щось жидко.
Until next time, happy gaming!
Кот на стулі так спить. Та він постійно спить, а вночі, знаєш, як бігає? Такі ігри треба на мобілу. Absolutely right, підтримую. Ні, все, біда. Я думаю, там рекомендовані 2070. Може і так. Все, коротше. <laughs> Якби не показали нам не Skillsong, не Silksong, нічого не показали. Хоч би трейлер дропнули. Походу, нічого і не дропнули. А ну стоп, може, реально десь трейлер поза рамками? Так. А, 5 років тому. 5 років тому він вийшов, і у мене посилання. Ну що ж, <laughs> скажімо так, дуже слабка презентація. Показали інді-ігри, якогось хедлайнера взагалі не було, ну, напевно, на те і розраховувалось. Так що, хлопці та дівчаточка, на вечір ставлю стрімчак по split second у, доля мікросекунди. Сьогодні буде це потужні гоночки, покоління PS3. Вони доступні були і на Xbox 360, і по зворотці можна пограти на Xbox Series консолях. Так що, кому цікаво, всіх запрошую. А на цей момент це у нас вже закінчення. Нічого нам більше не покажуть. Все, всіх обійняв. Побачимось через години. Це у нас 6, 7, 8, десь 3, 3,5 години.